Ходьба з вагою для щиколоток, як правильно виконувати вправи з вагою для щиколоток, їх переваги. Ходьба з обважнювачами, повернення моди або реальний спосіб прокачати себе. У 80-х роках ваги для щиколоток були скрізь. Я пам'ятаю, як мої батьки носили їх під час ранкової пробіжки, і це здавалося чимось абсолютно звичайним. Але разом з приходом нових фітнес-трендів обважнювачі якось пішли в тінь. Зараз, коли ми все більше замислюємося про додавання інтенсивності до звичних вправ, вони знову повертаються в моду. Але чи варто повертатися до цієї старої тенденції? І чи дійсно ваги для щиколоток можуть допомогти вам досягти ваших фітнес-цілей? Я, як людина, яка роками займається фітнесом, завжди шукаю способи зробити свої тренування більш ефективними. Я пробував все, від високоінтенсивних інтервальних тренувань, HIIT, до силових тренувань з вагою тіла. Тому, коли я почув про повернення обважнювачів для щиколоток, я була заінтригована. Чи варто повертатися до цієї старої тенденції? І чи дійсно ваги для щиколоток можуть допомогти мені досягти моїх фітнес-цілей? Що таке ваги для щиколоток і як вони працюють? Ваги для щиколоток – це невеликі мішечки з піском або іншим матеріалом, які надягають на щиколотки під час ходьби або інших вправ. Вони створюють додатковий опір, змушуючи ваші м'язи працювати важче. На думку експертів, ваги для щиколоток залучають більше дрібних м'язів-стабілізаторів ваших ніг і серцевини, крім квадрицепсів, підколінних сухожиль і сідничних м'язів. Ідея проста: додавання ваги змушує тіло працювати більше, щоб підтримувати рівновагу і рухатися вперед. Це, як правило, призводить до збільшення витрат калорій і зміцнення м'язів. Переваги ходьби з обважнювачами – міф чи реальність? Безсумнівно, ходьба з обважнювачами може додати інтенсивності вашої звичайної прогулянки. Але наскільки значущі ці переваги? Збільшення витрати калорій, додавання ваги до щиколоток змушує вас більше працювати, щоб рухатися, що, в свою чергу, може збільшити споживання калорій. Це може бути особливо корисно, якщо ви прагнете схуднути або просто хочете збільшити загальну фізичну активність. Зміцнення м'язів ніг і кора, як уже згадувалося, обважнювачі задіють більше м'язів ніг і кора, ніж звичайна ходьба. Це може допомогти зміцнити ці м'язи, покращити рівновагу та координацію. Поліпшення витривалості. Регулярні тренування з вагою можуть допомогти покращити загальну витривалість, дозволяючи довше займатися фізичними вправами без втоми.
Поліпшення постави. Зміцнення м'язів ядра і ніг може сприяти поліпшенню постави, що особливо важливо для людей, які багато часу проводять сидячи. Але є і мінуси, про які варто знати. Обмежене прогресивне перевантаження, на відміну від силових тренувань з гантелями, де можна поступово збільшувати вагу, з обважнювачами для щиколоток можливості прогресії обмежені. Як тільки ви досягнете максимальної ваги, яку ви можете комфортно носити, подальше збільшення інтенсивності стає складним. Ризик травм. Неправильне використання обважнювачів може призвести до травм. Якщо ви носите занадто велику вагу або ходите неправильно, ви можете пошкодити щиколотки, коліна або спину. Зміна ходи. Ваги можуть змінити вашу ходу, що може призвести до дисбалансу та проблем із суглобами. Неоптимально для серйозного зміцнення м'язів, якщо ваша мета – наростити м'язову масу, ходьба з обважнювачами не буде найефективнішим способом. Для цього краще підійдуть силові тренування. Мій особистий досвід, чи варта гра свічок. Я вирішила спробувати ходьбу з обважнювачами, щоб зрозуміти, чи дійсно вони можуть принести користь. Я почала з невеликої ваги, 1 кг на кожну щиколотку, і поступово збільшувала його в міру звикання. Перший час я відчула, що ходьба стала трохи складніше, але в цілому мені сподобалося. Я відчула, що мої ноги і сідниці працюють трохи більше, ніж зазвичай. Я також помітила, що мені стало трохи складніше зберігати рівновагу на нерівній поверхні. Однак, через кілька тижнів я почала відчувати невелику біль в колінах. Я вирішила знизити вагу і скоротити час тренувань. Це допомогло, і біль зник. Поради щодо безпечного використання обважнювачів для щиколоток. Якщо ви вирішили спробувати ходьбу з вагами, ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути травм. Почніть з малого, не носіть занадто велику вагу відразу. Почніть з 1-2 кг на кожну щиколотку і поступово збільшуйте вагу в міру звикання. Слідкуйте за своєю ходою, переконайтеся, що ви ходите нормально. Якщо ви відчуваєте, що ваша хода змінилася, зменшіть вагу або припиніть тренування. Не ходіть по нерівній поверхні, ваги можуть зробити вас менш стійкими, тому уникайте ходьби по нерівній поверхні. Не використовуйте обважнювачі занадто довго, не носіть ваги занадто довго, особливо якщо ви новачок. Почніть з 15-30 хвилин і поступово збільшуйте час тренування. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є які-небудь проблеми зі здоров'ям, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж використовувати обважнювачі для щиколоток. Альтернативи обважнювачам для щиколоток.
Якщо ви шукаєте спосіб додати інтенсивності до тренувань, але не впевнені, що ваги для щиколоток – це шлях, є кілька альтернатив. Ходьба вгору. Ходьба вгору – це відмінний спосіб додати опору і зміцнити м'язи ніг. Швидка ходьба. Швидка ходьба – це ще один спосіб додати інтенсивності до тренувань. Силові тренування. Силові тренування – це відмінний спосіб зміцнити м'язи ніг і кора. Обтяжений жилет. Зважений жилет може додати опору всьому тілу, що робить його чудовим вибором для тих, хто хоче зміцнити всі м'язи. Висновок: чи варто повертатися до обважнювачів для щиколоток? Ваги для щиколоток можуть бути корисним інструментом для додавання інтенсивності до тренувань, але вони не є панацеєю. Вони можуть допомогти збільшити витрату калорій, зміцнити м'язи ніг і кора, і поліпшити рівновагу і координацію. Однак вони також можуть привести до травм, змінити ходу і не є оптимальним способом для серйозного зміцнення м'язів. Якщо ви вирішили спробувати ходьбу з вагами, почніть з малого, стежте за своєю ходою і не використовуйте їх занадто довго. І якщо ви шукаєте спосіб додати інтенсивності до тренувань, але не впевнені, що ваги для щиколоток – це шлях, є кілька альтернатив, які можуть бути більш ефективними та безпечними. Зрештою, найкращий спосіб тренуватися – це той, який вам подобається і який ви можете дотримуватися в довгостроковій перспективі. Так що експериментуйте з різними видами тренувань і знайдіть те, що підходить саме вам. І пам'ятайте, що найголовніше – це залишатися активним і піклуватися про своє здоров'я.